Дообіцялись, українці не вірять у передвиборчі казки політиків. Аби змусити їх все-таки виконувати обіцяне, громадські організації пропонують підписати меморандум. У ньому вказано 11 законопроектів, що протидіють корупції, захищають права та свободи людей, а також розкривають секрети фінансування партій. Депутати, що підписують документ, зобов'язуються підтримати кожен з них. На відміну від порожніх слів, підпис вони ставлять публічно, аби згодом не мати можливості відмовитись від сказаного, як це було раніше.
І коли ми комунікували з депутатами, фракціями, питали, чому так, вони так само знаходили 100 і одну причину, чому не відбувалося те чи інше голосування. Да? Тобто, або не було політичної волі, або не вистачало голосів, або погано виписані законопроекти. Було знову так само дуже багато обіцянок, що ми це будемо робити.
Представники Народного фронту, Батьківщини та Громадянської позиції вже підписали меморандум та утворили коаліцію. Зараз тривають переговори з іншими партіями та кандидатами в мажоритарні округи. Інна Кондратюк, Аркадій Патов, новини, телеканал «Еверест».